У мене було аж дві каденції, я маю сказати. І обидві були дуже незвичними. Кожна звичайна каденція, кожного нашого президента, а потім голів з 2004 року починаючи, приходилася на по-різному складні часи. Але я став головою майстерні академічного релігієзнавства наприкінці чи у середині лютого 2020 року. І день, коли мене офіційно оформили в Міністерстві юстиції, був останнім днем перед тим, як весь світ закрили на локдаун. Другий раз мене переобрали головою. Щоби не збрехати, це було 13 лютого 2022 року. І за 11 днів почалося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Тобто обидва рази я жартував, що у нас не обмежена кількість каденцій, але я жартував, що я би просив не обирати мене втретє, тому що ми не знаємо, які ще катастрофи можуть трапитися, якщо мене оберуть. І, власне, цим зумовлюються обидві ці каденції, тому що перший раз ми перейшли повністю в онлайн. Власне, до цього МАР ніколи не проводив заходи онлайн взагалі, тільки офлайн заходи. Вони всі були або в Києві, або виїзні в регіони, але все одно це був київський костяк. Натомість, коли я став головою у 2020 році, ми повністю перейшли в онлайн, і ми провели дуже багато заходів онлайн, і ми стали хіба не першими в релігієзнавчій спільноті, я скажу, напевно, гучно, якщо взагалі в науковій, хто вже у квітні місяці проводив зустріч, в березні ми проводили зустрічі онлайн, а в червні ми почали вже методологічні семінари онлайн. Тобто ми, поки всі розкачувалися і не знали, що буде чи не буде далі виходити чи не виходити, ми вже почали працювати в онлайні. І друге, це коли почалося вторгнення, ми не буквально на 1-2 дні так припинили діяльність саме, да, я мається на увазі, просто дізнавалися, як хто себе почуває, а вже наприкінці того розпочали підготовку проєкту «Релігія в вогні». Оцим і визначається, власне, 4 роки таких катастрофічних подій. Але я до них не причетний. У нас організація дуже камерна, дуже невелика, і це її великий плюс, тому що у нас немає обов'язкового членства, там, знаєте, як в партії регіонів, там для всіх, хто хоч один раз взяв участь у якомусь заході МАР, ми підсовуємо анкетку і маємо тисячі мертвих душ. Ні, у нас це завжди люди, які зацікавлені. У нас це люди, які всі один одного знають, от що дуже важливо. І у нас така, якщо я скажу слово родинно, то це буде дуже заїжджено. Зараз всі хочуть бути родинами. Школи, університети, лікарні, організації, всі, всі як велика родина, але у нас дійсно таке ставлення. Тобто ми, звичайно, дотримуємося всіх норм законодавства українського, але ми можемо проводити неформальні зустрічі, да, окрім формальних, які вимагаються від нас статутом. Тобто оце би я сказав, наша основна особливість, тому що ми камерно працюємо, немає такого, що нам треба на людину чекати, я не знаю, 3 місяці. Я думаю, що то всіх треба назвати, всіх колишніх голів: Ларису Владиченко, Олега Кісільова, Ірину Фено, Руслана Халікова. Власне, коли я ставав головою, я став головою випадково. Я хочу так коротко сказати, розповісти цю історію, тому що я прийшов на загальні збори в 2020 році. На той час я працював в університеті Грінченка на курсах підготовки до ЗНО, і в Верховній Раді було основне моє місце роботи. Тобто у мене не було часу геть, і я прийшов на півгодини, і мене на загальних зборах колишній голова Руслан Халіков вже уходив, покидав цю посаду, і мене запропонували отак, власне, зробити головою. Олег Кісільов запропонував мою кандидатуру. Натомість я запропонував кандидатуру Анни Марії Басаурі Зюзіної, і вона сказала, що вона не погоджується зі своєю кандидатурою, тому що у неї так багато зайнятості, і вона буде хвилюватися, що вона може не потягнути, а натомість вона може бути заступницею голови, хоча це не передбачено статутом, але наче допомагати мені. І от дійсно у мене обидві каденції пройшли, особливо перша каденція, в дуже тісній співпраці з Анною Марією. І хочу окремо відзначити, бо вона не була ніколи головою. І я хочу відзначити, що це ця людина, яка фактично зробила можливим, що я не зганьбився за 4 роки на посаді голови МАРу. Ну, по-перше, найголовніший виклик – це те, що сама кількість сама спеціальність скорочується. Відповідно, сценарій, який був 20 років тому, коли МАР засновувався, закінчити спеціальність релігієзнавства, влаштуватися на кафедру релігієзнавства і робити нових релігієзнавців, ну, не тільки біологічним шляхом, да, але навчати нових релігієзнавців, він вже, цей сценарій не дієвий, тому що по всій країні випускається, наскільки я зараз знаю, ну, там, півтора десятки релігієзнавців, може пара десятків, взагалі на всю країну, в усіх університетах. Абсолютна більшість з них не йде в аспірантуру потім. Відповідно, сценарію закінчити, влаштуватись на кафедру і далі 48 років, щоб в трудовій була один і той самий запис був, такого вже сценарію немає. Це найбільший виклик. Тобто треба з першого курсу, коли ти обираєш цю дуже нішеву спеціальність, розуміти, що Треба буде шукати роботу по спеціальності, так само, як, до речі, айтішники, в умовах конкурентного ринку. Тобто не буде такого, що самі себе, тебе чекають такі умови, як це було 20 років, роздуті штати кафедр, інститутів і так далі. Тобто зараз треба розуміти, що окрім того, треба бути спеціалістом в якійсь ще сфері, не знаю, IT, нейропсихології, лінгвістиці, знати одну мову, це навіть не обговорюється, декілька іноземних мов. І оце основний виклик, тому що, обираючи таку нішеву спеціальність, завжди є два сценарії. Піти торгувати, значить, у АТБ, потім на касу, тому що не реалізував себе. І є другий сценарій – стати одним з найкращих, і, відповідно, це завжди і конвертується і в матеріальні якісь, в зарплату, да, в матеріальні цінності і в успіх професійний. І от у випадку з релігієзнавством це дуже яскраво виражено. Тобто тут дуже рідко можна знайти серединний шлях. Я сподіваюся, що занепаду не буде. Перед нами стоїть, перед МАРом, власне, я не називав це викликом релігієзнавців взагалі, але перед МАРом стоїть великий виклик, тому що абсолютно, наскільки я розумію, може не більшість, а половина, будемо казати, наших членів і більшість активних, ну найбільш активних членів, у нас всі активні, але найбільш, знаходяться за кордоном. Я сподіваюся, що вони повернуться, але це не в образу ні їм, нікому, але шанси на це зменшуються щороку, тому що люди влаштовують своє життя за кордоном. І, власне, у МАРу є от теж таке, як я кажу, ця розвилка влаштувати, значить, стати організацією реально трансатлантичною, міжнародною з українськими релігієзнавцями у світі. І таке реально, я бачу такий сценарій. Або є другий, так як ви сказали, не будемо його відкидати, ми на нього не сподіваємося, але будемо робити все, щоб цей сценарій не реалізувався, але це сценарій того, що всі будуть за кордоном і рано чи пізно афілюються з іноземними університетами, їм буде нецікава діяльність майстерні академічного релігієзнавства в Україні. Ось я ставлю на перший сценарій, на розвиток і перспективу в контексті того, що у нас є фішка, що це всі релігієзнавці українці, які мають зв'язок зі своїми колегами за кордоном. Ми зараз це дуже яскраво бачимо. У нас є колеги в німецьких університетах, у польських, в американських, і коли нам в Швеції, і коли нам пишуть, наприклад, що колеги, порадьте щось, бо я лечу, наприклад, в Німеччину, якому університету цікава ця тема, то наші люди, які в Німеччині, вони, знаючи цю сферу, вони дуже легко зорієнтують. Тобто отак ми маємо своїх агентів релігієзнавчих по всіх великих центрах, і таким чином це може бути великим плюсом, тому що це неформальні зв'язки.